Ну, насправді, як фахівці підрахували, для родини в складі батько, мама і одна дитина, щоб комфортно прожити, звичайно, в залежності від міста, якщо це велике місто, то десь приблизно п'ятдесят п'ять до шістдесяти тисяч, якщо середнє менше або сільський населений пункт, то приблизно сорок тисяч в місяць. Але ще раз підкреслюю, це залежно від обставин. Тобто зарплати потрібно платити вище, ніж платять, але те, що справді, як ви вірно сказали, в середнє десь в серпні місяці е, співпало бажання тих людей, які хочуть знайти роботу, і роботодавців в середньому десь двадцять п'ять тисяч гривень. Хоча середня зарплата по державі в липні становила двадцять дві тисячі гривень. Дефіцит е, робочих рук існує сьогодні в державі. Центри зайнятості активно працюють над тим, щоб була не тільки пропозиція робочого місця, а й можливість перенавчатись, особливо е, людям робітничих професій, бо зараз на ринку найбільш затребувані це водії, кухарі, це інженери, це будівельні професії, слюсари тощо. Тобто центри зайнятості спільно з профтехосвітою можуть запропонувати людині у разі бажання перенавчитись. Велика кількість дефіциту робочих рук у нас сьогодні в військово-промисловому комплексі. Через те Верховна Рада навіть запропонувала варіант, і це вже проголосовано в першому читанні. Якщо е, чоловік призовного віку невчасно став на військовий облік або не обновив документи, він може підписати контракт терміном на сорок п'ять днів у військово-промисловому комплексі за своїм фахом і е, трудовий договір розпочати виконувати, і за цей період поновити свої дані в Т Ц К і таким чином вирішити питання і одночасно працювати для держави, для сектору безпеки і оборони. Але тут потрібно нам, як державі, розуміти і роботодавців, які не можуть платити більше, ніж можуть платити. Тобто потрібно врахувати сплати податків і, як правило, ми говоримо статистику, це на білому ринку праці, тобто там, де роботодавці сплачують всі податки за себе, за найманого працівника, і це дуже позитив. І ми маємо робити спільно конкретні кроки з урядом, щоб стимулювати роботодавців виходити з тіні і платити так звану білу зарплату. Але в зв'язку з виїздом людей за кордон, в зв'язку з мобілізацією, справді на ринку праці